Отже, сьогодні перше, скажімо, таке ознайомче заняття чи ознайомча розповідь про статути Збройних сил України. Почнемо з того, з чого вони складаються. Вони складаються з чотирьох статутів: це внутрішньої служби, дисциплінарний статут, гарнізонної та вартової і строєвий, самий непотрібний зараз під час війни. Що означає статут внутрішньої служби? Про що він говорить? Ну, перше, це вступ, далі йде текст військової присяги. Далі зобов'язання іноземця та особи без громадянства, бойовий прапор військової частини. Далі йдуть загальні положення. Частина перша. Військовослужбовці та відносини між ними. Розділ перший. Обов'язки, права та відповідальність військовослужбовців. Не забуваємо, що слово військовослужбовців стосується і офіцерів, і генералів, і рядових, і сержантів. Другий розділ. Загальні обов'язки командирів, в дужках начальників. І третій розділ, там з 19 по 87 сторінку, обов'язки посадових осіб і військовослужбовців рядового складу. От на цьому я трошки детальніше зупинюся, тому що є розділ, в якому пишеться загальні обов'язки всіх військовослужбовців, потім права всіх військовослужбовців, офіцерів і сержантів і рядових, відповідальність, начальники, підлеглі і стосунки між ними, і хто такі старші і молодші за військовим званням, які в них є повноваження по відношенню до молодших за званням. І якщо ти навіть менший за званням, але в тебе посада старша, то це все описано. Наступний дуже важливий пункт з 35 статті по 38 називається «Порядок віддання і виконання наказів». Там буквально в одному реченні можна вести цілу судову справу і ціла, ціла, може бути, кримінальна справа за одне речення. Тому порядок віддання і виконання наказів – це дуже важливий пункт. Наступний пункт – відрекомендування командирам, начальникам та особам, які прибули для інспектування, перевірки. Це взагалі нікому не потрібно, може, яким-то двом-трьом генералам. Наступна важлива штука – про військову ввічливість і поведінку військовослужбовців. Там з 49 по 57 статтю теж є те, з чого починаються проблеми. От інколи проблема кримінального злочину, СЗЧ, якихось конфліктів, бійок, якихось демотиваційних речей, коли людина вже не вірить ні командиру, а не хоче служити. Чому? Тому що десь порушений момент військової ввічливості, десь момент поведінки порушений був.
Далі, другий розділ — загальні обов'язки всіх командирів. Там був у нас розділ «Загальні обов'язки військовослужбовців», там включаючи, ну, по захисту народу України, такі загальні слова. А тут загальні обов'язки командирів. Не рядових солдат, а командирів. Дуже велика стаття, що вони повинні знати, організовувати, вдосконалювати, виявляти чуйність та бути уважним, організовувати видачу всіх видів забезпечення, перевіряти, не допускати участі в бойових діях військовослужбовців з числа призваних, які не пройшли курс базової військової підготовки і не мають бойового досвіду, зобов'язані командири вживати заходи для відшкодування матеріальних збитків, вживати заходи для охорони довкілля. Командирів, коротше, багато обов'язків, це ми будемо окремо говорити. А далі, що третій розділ говорить про обов'язки посадових осіб і військовослужбовців рядового складу. Тобто є конкретно командир бригади, полку або корабля першого рангу зобов'язаний. Кому він підпорядкований, за що відповідає, і він зобов'язаний. Далі. В нього тут аж цілих дві з половиною сторінки. Головний сержант бригади, що зобов'язаний, його обов'язки, теж дві сторінки. Начальник штабу бригади окремого батальйону, заступник командира полку бригади окремого батальйону, заступник командира полку бригади окремого батальйону з морально-психологічного забезпечення. Актуальне видання на 2025 рік юридично визначає, що існує така посадова особа, як заступник командира полку бригади з морально-психологічного забезпечення. При цьому генерали типу Сирський, Балан і всі решта, можливо, навіть і Залужний, по-моєму, він ще тоді був, вони скасували систему морально-психологічного забезпечення і назвали нову систему «психологічна підтримка», розпорошивши всі решту інших складових МПЗ. Тому, як не дивно, у нього існують така от обов'язки в статуті, що існує така людина, а реально в армії нема такої людини. Заступника командира з морально-психологічної. Є чи помічник, там, чи заступник з психологічної, без моральної і без отих прав, які в нього були. Далі, заступник командира бригади з озброєння, заступник командира бригади з тилу. Ну, фактично, це начальник логістики зараз, чому-то називається тилу. Тут досі не змінено. Верховна Рада і міністр оборони не збираються міняти те, що вони вже чудять по факту, а юридично сюди не вносять. Тим самим створюють такий дисбаланс між де-факто і де-юре. Далі наступні обов'язки: начальник артилерії бригади, командир дивізіону, начальник ППО бригади, начальник якоїсь іншої служби бригади, начальник інженерної служби бригади, начальник служби радіаційно-хімічного, біологічного захисту, начальник медичної служби бригади, начальник медичної служби полку окремого батальйону, помічник командира з фінансової роботи, начальник фізпідготовки і спорту бригади, його обов'язки, начальник розвідки, начальник зв'язку бригади, начальник служби метрології і стандартизації. До речі, раніше не було такої Тут обов'язки. Начальник служби ракетно-артилерійського озброєння, начальник бронетанкової служби бригади, начальник автомобільної служби бригади, начальник паливно-мастильних матеріалів бригади, начальник продовольчої служби бригади, начальник речової служби бригади, помічник командира бригади з правової роботи, юрисконсульт бригади, військовий капелан бригади батальйону, появилась така посада. Ну і далі йдуть, опять же, ті ж самі посади, тільки на рівні батальйону. Командир батальйону і такі ж самі помічники, заступники, крім фінансиста там і крім метролога. І останні тут йдуть командир взводу, командир роти, заступники його, командир взводу і старшина, сержант з матеріального забезпечення. І зараз, до речі, відрізняється. Раніше в армії був старшина, він відповідав, а зараз розділили: є сержант з матеріального забезпечення і є головний сержант взводу. Ну, в принципі, замком взвода. Так, коротше кажучи, появилася посада інструктор, старший інструктор навчального взводу. Раніше такої не було. І в нього обов'язків тут, мабуть, як у командира бригади, аж три сторінки. Командир відділення, це група солдат до 10 чоловік, може бути 5, 6, 7, 8. І далі йде частина друга, називається «Внутрішній порядок». Розміщення в казармах, там, на полігонах, утримання приміщень, там, на якій відстані має стояти ліжко одне від одного і ліжко від наружної стіни, де холодно. Опалення приміщень, чим їх топити, освітлення, провітрювання, розміщення населених, пожежна безпека, охорона довкілля, розподіл часу, підйом, ранковий огляд, вечірня перевірка, навчальні заняття, сніданок, обід, вечеря, звільнення з розташування, відрядження, відвідування військовослужбовців, хто може до них приїжджати, прийом молодого поповнення. Дуже важливий розділ 6. Важливий розділ номер 6 говорить про збереження і зміцнення здоров'я військовослужбовців. Це морока і головна біль командирів. Якщо сказати чесно, практично ніхто цим не хоче займатися. Я знаю, що найбільше уваги до збереження здоров'я військових були у командирів авіаційних частин, у яких льотчики. Льотчик сідає за літак в мільйон доларів, і в нього є катапульта, він може вистрибнути і врятувати собі життя, але мільйон доларів і такого літака. Тому дуже важливо, щоб у льотчика було шикарне здоров'я. От за нього точно хвилюються. А всі ці сухопутні, танкові, мотострілки, там ви знаєте, що робиться зараз на фронті, коли люди тікають від невиносимих условій, умов. Але статут, це я говорю тільки про статути, є ще окремі накази міністра оборони про там забезпечення збереження життя, здоров'я військових, там є інші інструкції, там їх ого-го. Це ми тільки про статути говоримо.
Тому якби є дуже важливий розділ, в якому я постараюся потім знайти, де написано, що командир не може ігнорувати те, що сказав лікар. І питання до совісті лікаря, і до клятви Гіппократа. Якщо він чесний лікар, він повинен сказати, що людина не готова і не може виконати бойове завдання. А то, що робиться у нас, зараз лікарі йдуть на злочин і на моральний, і на юридичний, коли роблять ВЛК годними інвалідів і других людей, які вже, ну, не ті, якими вони прийшли в армію. Ну, коротше, розділ про медичну службу, включаючи лазно-правильне обслуговування, це <clears throat> окремий. Розділ сьомий. Добовий наряд. Розділ восьмий. Підйом за бойовою тривогою і збір. Ну, я думаю, це застаріло. Частина третя, розділ 9. Бойове чергування, особливості внутрішньої служби в парках, на полігонах. Ну, це може стосуватися навчальних центрів, до речі, тут ще це актуально для них. Служба в парках — це збереження техніки, обслуговування, охорона техніки. Ну і додатки. Ціла купа додатків, яких не всі раніше були. Положення про порядок складання військової присяги. Додаток номер 2. Положення про порядок вручення бойових прапорів військовим частинам, їх зберігання і утримання. Додаток номер 3 виключено. Я щось не знаю, що це за додаток. Додаток номер 4. Порядок розподілу молодого поповнення. Додаток номер 5. Порядок вручення особовому складу озброєння, бойової техніки та іншої. Ну, це такі урочисті речі, вони грали такий моральний якийсь ефект. Зараз вряд ли хто це робить. Додаток номер 6. Порядок проведення опитування військовослужбовців навіть в царській армії і в совєтській армії. Любий командир, не зважаючи, чи були в нього там замполіти, комісари, політруки, МПЗшники, психологи, любий командир, генерал, там, наприклад, полковник, приїжджав у підлеглі частини і сам особисто підходив до кожного солдата. Я в своєму житті один раз був присутній на шикуванні мотострілецького полку в 90-х роках. Ми стояли години 3. По-перше, ми чекали пана генерала годину, і 2 години, поки він всіх не обійде, до кожного має підійти, запитати, чи нема в нього скарг. Щоб ми, нижчі командири, не приховували від генерала скарги цього підрозділу, який довірив він своєму комбату чи комполка. Тому важлива штука — порядок проведення опитування. Там в дисциплінарному потім статуті буде порядок скарг і оскарження. Ну, додаток листок нарядів, обладнання місць для несення служби нарядом, книга прийняття і здавання чергування, книга видачі зброї, книга обліку озброєння, техніки, боєприпасів, записка про звільнення, книга обліку звільнених, книга запису хворих, книга запису відвідувачів, перелік написів на дверях приміщень біля входів до будівель та опис їх оформлення. Це то, що визиває найбільший сміх у Ну, у людей, особливо молодих людей, які кажуть, що це стандарти НАТО, а це стандарти полковників, які дуже хочуть в НАТО. Розміри табличок тут описуються. А чому у вас погана табличка, криво висить і на 2 мм вона трошки менше. Опис нагрудних знаків, нарукавних пов'язок, правила розбивки табору, вимоги пожежної безпеки, порядок зарахування військовослужбовців до списків особового складу військових частин навічно. Ну, це такі моральні штучки для мотивації, для підняття бойового духу. Далі дисциплінарний статут, статут гарнізонної і строєвий. Я не буду більше затримувати час, я просто ознайомив з тим, що знаходиться в статуті внутрішньої служби. Якщо будуть якісь запитання, напишіть в коментарях. А далі я буду намагатися оцей статут внутрішньої служби окреме відео зняти для того, щоб, ну, пояснити, як це було, як було задумано, як вчили колись офіцерів Збройних сил, щоб вони, чи радянських, чи українських, для чого цей статут потрібен і чому його треба виконувати. Відповідь дуже проста. Любий із офіцерів, командирів не може вважати себе розумнішим за цю книгу, яка написана кров'ю. Зараз вона застаряє, зараз треба, щоб ці молоді командири дописували сюди те, що зберігає нам армію, людей і веде до перемоги, і викреслює те, що навпаки забирає у нас людей і перемогу. Тому його треба коригувати, звичайно. Але є речі, які не міняються. Є речі, які ми будемо обговорювати в наступних відео. Дякую за увагу.